Лижній мікс сорту Крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3640. Жіноча лижня курточка, розмір 164 пише. Жіночі лижні штани, розмір 36. Жіноча лижня куртка, розмір М. Комбінезон, розмір L. Жіноча лижня куртка, розмір L. Чоловічі лижні штани, розмір 54. Жіноча куртка, розмір 40. Жіночі лижні штани, розмір 48. Ще одна жіноча лижня курточка, розмір 182 пише. Жіночі лижні штани, розмір 42. Чоловічі лижні штани, розмір 176. Чоловіча лижня курточка, розмір L. І останнє це чоловічі лижні штани, розмір XL. Це були лижній мікс сорту Крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3640.